Золоті яйця. Так українці реагують на різке здорожчання курячих яєць. Ще у серпні середня вартість десятка яєць була близько тридцяти гривень, а уже в жовтні ціни зросли на понад сімдесят відсотків і продовжують іти вгору.
Я думаю, що буде до восьми. Бо якщо сьогодні на, на сьогоднішній день ціна по вже шість, то сім-вісім ще два гривні виростуть.
Продавчиня з шестирічним стажем пані Анна зізнається, особливо відчутне здорожчання розпочалось після початку повномасштабної війни.
Саме найбільше ціни зараз, як почалась війна. Ціни піднімаються, бачите самі, що люди всі возмущаються, чому, чому. Пенсії не піднімаються, якби була, була більша зарплата, то було б краще. Ну так як нема грошей, люди дуже возмущаються.
Та обурюються люди не лише до продавців, а й на камеру. Кажуть, до такого цінового Евересту життя їх не готувало.
Мені б хотілося, щоб було б дешевше. Бо, бо п'ятдесят теж дуже, дуже багато. Будуть купляти одне, два, щоб щось зробити. Ну що це таке?
Сезонність, мабуть, впливає. Та дивуюсь, ну були недавно ще по три дев'яносто, зараз п'ять двадцять, по-моєму, а вже навіть, мабуть, шість. Ні, я не готовий стільки платити. Це, ну, невиправдано просто. За сто гривень можна купити якийсь інший продукт, який буде співмірний.
Втім, є і ті, хто ставиться з розумінням.
Нормально, у нас іде війна, реагую нормально.
То з розумінням ставиться.
Приклад, я з розумінням ставлюсь, тому що люди втратили житло там, все, а ми тут живемо тут. Трохи менше будемо купувати, але то, що нормально, що вони все дорожче, не тільки яйця, і то не тільки в нас.
Експерти і взагалі шокують. До кінця року яйця коштуватимуть близько ста гривень за десяток.
вісімдесят гривень зараз коштують найвищі категорії. Якщо ми кажемо про подорожчання до двадцяти відсотків, то на кінець року ми побачимо ціну дев'яносто шість або навіть сто гривень за десяток.
Здорожчання яєць в цю пору є щорічним, пояснюють економісти. Втім, цього року ціна особливо кусає. До сезонного фактору додалось ще й зменшення кількості підприємств, бо війна. До того ж подорожчала логістика та вартість кормів.
Дорожчають саме собівартість товарів, не тому, що такі погані там виробники яєць, фермери, які продають, а тому, що в них дорожча собівартість цього товару. Конкуренція зростає між зовнішнім і внутрішнім ринком, і, відповідно, ціни на внутрішньому ринку, вони поступово починають прирівнюватися до цін на зовнішньому ринку. Це стосується як зерна, так і похідних речей, таких як яйця, молоко і таке інше.
Сьогодні ціни на курячі яйця досягли показника європейського ринку до початку повномасштабної війни, оскільки зараз на Заході продукція також в рази подорожчала. Втім, експерти заспокоюють, яйця в ціні таки впадуть. Щоправда, не раніше, ніж через кілька місяців, а попереду ще новорічно-різдвяні свята. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.